У Криворізькому ботанічному саду зацвіла запашна азалія. Ця рослина, яку ще називають квіткою любові та ніжності, своєю красою може з легкістю закохати у себе навіть найвибагливіших поціновувачів квітів. Ця примхлива красуня починає квітнути переважно у холодні зимові місяці. Та цьогоріч вона вирішила порадувати містян яскравим цвітінням на початку весни. Пращури цієї рослини зростали в ущелинах, розташованих у долинах гірських річок Індії та Японії. В природі налічується близько 600 сортів цієї рослини. У колекції Криворізького ботсаду більше 80 з них. Перші живці азалії були отримані від колег з Національного ботсаду Києва ще наприкінці минулого століття.
Ця рослина відрізняється ще тим, що вона надзвичайно різноманітна за розмірами, формою, габітусом куща і, відповідно, за кольором квіток і їх формою теж і розмірами. І ця рослина, от особливість яка, одна квітка може квітувати 2-3 тижні, квітка. Але від того, скільки на цьому кущику квіточок, звичайно, і термін цвітіння продовжується навіть до 2 місяців, можливо, це. Є ранні, середні, пізні сорти.
Наразі у ботсаду почали квітнути близько 20 сортів азалії. Її краса вирізняє квітку з-поміж інших. Азалія овіяна легендами. Ось одна з них.
Самурай, подорожуючи в гірських ущелинах Японії, зустрів прекрасну дівчину, яка в руках тримала кущик. Цей кущик – це якраз була рослинка азалії. От, але вона на той час не квітувала, але дівчина сказала, якщо ця рослина здатна квітувати тільки там, де панує мир і щастя. І от юнаку цьому так сподобалася ця дівчина, він взяв, дуже ретельно доглядав за цією рослиною, і вона щорічно, кожну зиму йому буйне цвітіння давала, таким чином підтримуючи віру в те, що саме коли докладаєш зусиль і любов, тоді панує гармонія, любов, щастя.
Відвідувачі ботсаду впевнені, зустріч із такими рослинами має своєрідний терапевтичний ефект. Це підтверджує і Валентина Іванівна. Для її сім'ї прогулянка квітковим едемом є незмінною традицією.
Ми приїжджаємо 2-3 рази на рік і на парад тюльпану, на парад хризантем, сакура, коли цвіте, і магнолія. Оце ми на ці приїжджаємо, прошлу одну ми приїжджали, і дитину брали з собою, вона на самокаті каталася. Дуже чудово, дуже красиво. Сестра з Херсона в мене була в гостях, любувалися азаліями.
І цьогоріч місцеві представники флори змогли захопити погляд відвідувачів.
Все дивилися, і кактуси, і пальми, ну все, все радує глаз, все, абсолютно. Ну, а цвітущі, звісно, Ще більше.
Сергій вперше у Кривому Розі. Ділиться, вражений красою нашого ботанічного саду.
Тут дуже гарно і навіть настрій помінявся. Ну, вже так відчувається, що весна вже. Сподобався банан. Ось я колись давно бачив його в оранжереї в Харкові. Азалії. У мене дружина дуже полюбляє квіти. От вона займалася в юності. Вона в них розбирається, я якось теж стараюся трошки щось в неї дізнатися цікавеньке. От. Ну, тут їй би дуже сподобалося. На жаль, наступного разу прийдемо обов'язково всією сім'єю сюди в гості.
В оранжереї починає квітнути і камелія японська. Її нерідко називають трояндою зими. Зовнішній вигляд цієї квітки є унікальним, адже вона має особливі пелюстки.
Про неї така є гарна дуже легенда, що Афродіта, мати Купідона, послала його шукати собі наречену на Сатурн. І коли він там з'явився, він побачив там дуже багато прекрасних дівчат. Він почав свої стріли запускати, але вони всі пролітали мимо. От. Жодна з красунь не реагувала. Афродіта настільки розсердилася на цих дівчат і перетворила їх в такі гарні, але неживі квітки камелії. І от вони виглядають як воскові, неживі.
Представники ботсаду зазначають, зустріч з тендітними красунями краще не відкладати. Розклад роботи шукайте на сторінках ботсаду. Дар'я Юзькова, Єлизавета Гусак, Постфактум.